І Мустафа тут з'явився, знаєш, так <laughs> оп-оп-оп і позадкував.
Чи сиди, розкажи.
Так в нього мікрофону нема. Та зараз дамо, не переживай.
А, мікрофону немає. І тобі зараз дадуть.
Та який ручной, у нас все є.
Поки що розкажу про потреби київських лікарів. Ганна Гопко.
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 Чи Гопко? Ну, окей.
Ну, Ганна Гопко пише про те, що потрібні операційні медсестри в Олександрівську жовтневу лікарню на вулиці Шовковичній, 39. Лікарня на Підвисоцького, 4А, метро Дружби народів. Лікарня на Ризькій, 1, метро Дорогожичі. І 17-та лікарня в Лабораторному провулку також потребує медсестер. І щоб записатися на чергування в будь-який час, треба телефонувати на гарячу лінію 095 501 80 94.
Що там відбувається?
Зараз покажу на цьому великому екрані. Так. 095 501 80 94. Якщо хтось є операційною медсестрою, то може долучитися до цієї ініціативи. Поранених дуже багато. Ольга Богомолець говорить про те, що йдеться про тисячі поранених, і ми отримаємо повідомлення про фактично, ну, щогодини про те, що хтось десь помер, хтось десь тяжко хворий. Всі київські лікарні забиті пораненими. Мустафа до нас приєднався з будинку профспілок.
Так ми ж все бачили, ми ж все
Ні,
Ну, все одно
показували.
розказуй, тому що
Розказувати?
розкажи, тобто,
воно то звідси дивишся, ти ж розумієш, воно все
Ну, насправді такий
це правда,
дрібне.
сюрреалізм.
що там сидять беркутівці на четвертому поверсі?
Ні, ну, наскільки я розумію, там трапилось таке, да, що підпалили вони його беркутівці, бо вони
Хто підпалив будинок профспілок?
Беркутівці.
туди кидали гранати. Це неможливо, щоб зробили самі протестуючі, бо вони якраз стояли там колонною, тобто барикадами, і це було неможливо.
Угу.
І підпалили спочатку перший поверх з боку вулиці Хрещатик, і тушили якраз, мене як фотографії, і, здається, мене навіть стрімили, тушили якраз протестуючі.
Угу. Угу.
Вони намагались потушити. І там з'явилася інформація, що вони нібито проникли в будинок профспілок. І я в це вірю, хоча я не бачив, але я в це вірю з однієї причини, що вони десь хвилин 15-20, після того, як з'явилася інформація, дуже-дуже точно і влучно стріляли гранатами по людях. Тобто там, наприклад, людині, яка підносила ці коктейлі Молотова, просто відірвала руку.
Угу.
Ну, потім інша людина, яка ці Молотова коктейлі вона зберігала, вони підірвали їй ноги. Тобто вони дуже влучно і точно били по конкретних людях. Я думаю, що вони там були. Але що трапилось далі, я не розумію, тому що почав спочатку займатися шостий поверх, потім п'ятий, і потім вже почав горіти весь стояк, який там, де були сходи, весь четвертий поверх, весь третій поверх. І дівчинка якась залишилась, хоча, як каже Кубів, що там не мало бути людей, але там якась дівчина залишилась на шостому поверсі, і три хлопчики. І там був такий героїчний момент, Один з протестуючих, він піднявся туди по екрану цьому і буквально зняв її на мотузці, ми показували, мені здається.
Алло, алло. Так, зараз. Так, зараз.
Він зняв її, хоча там розтягнули тент, думали, що вона стрибне, а там не можна просто вистрибнути з цього будинку, тому що під самою будівлею там сітка для того, щоб не падали будівельні матеріали. І якби хтось стрибнув, то він потрапив або на цю сітку і зламав би собі хребет, або він впав би на землю. Тому, ну, врятувалися всі, наскільки я розумію, там ще якісь люди залишалися, але вони вже просто виходили, виносили вже тих, хто знепритомний в тому, що надихали з цього газу. Ну, те, що відбувається, це під будинком профспілок. І насправді, якщо буде прорив, то буде саме там, тому що там найменша така, найтонша барикада, тобто підпалена барикада, і там простіше за всього її тушити.
Угу.
І, тобто середина, там, де от якщо сцена і з боку сцени там Європейська площа, там воно якось ще утримують її, а от що стосується будинку профспілок, там оцей куточок, там дуже вигідно, здається, вигідно стояти протестуючим, вони там стоять, але там дуже мало людей, там колони, і просто неможливо захиститись.
Угу.
Якщо буде прорив, то буде саме звідти. І там Беркут зараз вже, до речі, тактика коктейлю Молотова вже не працює, тому що Беркут вже навчився, вони просто поливають своїх. Просто йде цей бронзбой такий йде, він поливає своїх, і якщо падає навіть коктейль Молотова, це дуже швидко вони гасять його.
Гасно.
Да. Навіть якщо днем, вдень вони підпалювали коктейлі Молотова людей, то це якось спрацьовувало. То зараз же вночі нічого не видно, падає цей коктейль Молотова, вони тут же його гасять і неможливо далі дивитися, що відбувається. І, до речі, ці підпалені барикади – це така ведмежа послуга, як мені здається, тому що барикада горить, весь натовп видно, а за димом не видно, що відбувається там міліції.
Угу.
І міліція, тобто Беркут, вона теж бачить лише дим, але вони бачать, хто підходить до барикад, хто кидає ці...
Ну як так може бути, з одного боку видно, з іншого ні.
А тому що Беркут стоїть довше, далі.
А, далі.
Вони, а люди стоять впритул до вогню. І їх просто видно, вони як на ладоні. І в них стріляють просто вже точково. Чим стріляють, я не знаю. От я бачив такі штучки, зараз прихопив.
Мені надіслали фотографію знову, що в лікарні витягли з шиї порани.
От я такі речі знайшов, я не знаю, що це.
Покажи.
І я не знаю, хто це робить, так? От такі.
Ну, це підшипники, кажуть глядачі. Ну, таким же ж, ну як таким, чекай, от як таким стріляти, та, умовно кажучи.
Так, ну я не знаю. Або цього дуже багато. Тобто це я збирав по різних боках. Я не розумію, це або стріляють протестуючі, або в протестуючих.
Мені надіслали фотографію, не можу з телефону і вивести.
З іншого боку,
Оця от куля для зупинки, це
Скинь мені це.
А, оці кулі, які використовувалися ще 22 числа, ти маєш на увазі.
смс-кою. Кулі для зупинки транспорту. Та, отакі вони схожі ось на
Так, які є на озброєнні в Беркуті.
На резинову?
цю та, на гумову схожі.
Так, але да-да-да-да.
А тільки з металевим сердечником.
Ну, ось, власне, на таку схожу, і тут у неї така металевий та сердечничок.
Трикутничок, так.
Ну, от, да, от це така. До речі, ці гранати, да, це те, чим мене влучили
Це ти сьогодні приніс це, Мустафа, це гумова куля. Та. Ну, дивимося ось на Майдані, дивись, там вже гасять і...
в ногу. А, от в цьому та й справа, що вони гасять, і погасивши, вони підходять ближче, обстрілюють перший рядок і відходять. І ці гранати, які падають, я не знаю, можливо, це інші гранати, тому що я не пам'ятаю, що було такого. Вони, ну, по-перше, ну, людині просто відриває все. Тобто людина відірвала руку. От просто я бачив, так от відірвала руку. Іншій людині просто ноги пошматувало. От на такій відстані, от як від мене, я не знаю, що це.
Тобто це не світлошумова граната.
От я сидів і десь метрів 5, може, ця граната вибухнула. І ноги, от мене до сих пір це просто йдуть, воно таке, як нібито спалене, тому що ці маленькі осколки, вони, і всі, хто там стоять, вони просто ніби тебе, відчуття, що тебе палить просто, тому що маленькі такі дрібні осколки, вони просто
Угу. Угу.
Те, що я читав в інтернеті, що надсилають, що там хлопця взагалі, ну, розірвало, кажуть, там, коли граната
вижигають.
Ну, це Цензорнет показує те, що людині розірвало живіт.
вибухнула. Та, ну, власне, цензурне. Ні. А, ну так, так.
Так.
Да, ну, якщо граната, там в чому проблема цієї гранати? Вона пластмасова, так? І вона має, як так розумієш, вона чіпляється за одяг. Тобто, якщо вона падає на одяг, вона не падає, не відскок, а вона якось чіпляється. Тобто, або навіть, а уявіть собі, що там всі одягнуті в ці, ну, в якісь куртки, в якісь там балдахіни, це, і воно падає, чіпляється і просто вибухає на людині.
Угу. Угу.
І от хлопцю, який відірвав руку, воно просто, він в рукавицях був, воно просто попало в рукавицю.
Угу.
В Одесі не вдалося отримати «Беркут» від поїздки на Київ, повідомляють, і дивлюсь, що так, коментарі Одеса.
І це виглядало. Ну все, виведіть ефір, я піду фотографії, можливо, покажу якісь, може щось буде, я вам надішлю.
Покажи, так. Ти зробив фото звідти?
Да, я дуже багато фотографій зробив, я зараз скачаю їх і щось вам надішлю, добре?
Давай, давай.